Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную дуже цікавий рецепт консервації паштет з опеньків. Для приготування беремо півтора кілограма болгарського перцю, кілограм цибулі. Нарізаємо овочі шматочками. Зараз перемелимо їх на м'ясорубці. Спочатку один кілограм цибулі, потім півтора кілограма перцю. Опеньки перемелюємо окремо, треба взяти два кілограми. Далі беремо глибоку каструлю, наливаємо в неї чотириста мілілітрів рослинної олії, цибулю, помішуючи, смажимо її на повільному вогні до золотистості та м'якості. Після цього засипаємо мелений перець.